Бажаю доброго та міцного. Сьогодні маю можливість долучитися до тренування одного з підрозділів 5 ШБ. Це саме боротьба з дронами. Стріляємо по таких тарілках. Це машинки, які запускають тарілки. Хлопці готуються до того, щоб виконувати певну вправу. От. Це не начальне тренування, не початкове. От. Це вже стрільба з автомату. Спочатку починаємо з карабінів, працюємо. От. І це дуже-дуже важливо. На зараз це єдиний спосіб боротьби з оптоволоконними дронами. От, тому що вони нічого не бояться, треба тільки влучати і збивати. Це допомагає зберегти життя наших захисників та виконати наші обов'язки по захисту рідної неньки України. О, є. Не встиг. Це людина перший йде раз на тренуванні, тому це буває, але навіть по собі знаю, що треба починати незалежно від того, які зразу будуть результати. От. А вже з часом, більшим чи меншим, якщо людина старається, то все виходить. Остання моя серія 6 шести. Особисто пам'ятаю, як ця людина починала стріляти, і які зараз результати, це зовсім, зовсім інша справа. Можна сказати, що це практично професіонал. Та не практично, таке є. От. Тому що людина випробовує і з різної зброї стріляти. А зазвичай треба, щоб людина користувалася однією зброєю. От. Відповідь на своїй останній серії, тому що взяв нову зброю і з шести пострілів влучив лише один раз. Взяв зброю, яку не знаю. От, і 6 шести. Є. А так от.
Красавчик. Це імітація атаки. От, і хлопці відповідно відпрацьовували. Відпрацьовують, як треба стежити. Дуже швидка штучка, звісно. Да. Є. Є. Є.
Не останавливайся, не дойде. А це показує, следуй за мною, давай вперед.
Побачили, бо коли я заходжу, я, ну, там, ну, по-перше, я заходжу з висоти, по-друге, я ж вже не...
Висоти це так, десь градусів, я знаю, скільки там, 40, да?
Скільки можна.
А, даже так?
Максимально, так.
Що, прямо так?
Метрів 80, ну, градусів
Там пикет хороший,
да? Градусів, ну, градусів 30 можу дати.
Зараз на Донбасі дронів як мух біля корови. От. І зараз не тільки FPV, а ще й оптоволокно. І з ним тільки можна воювати таким чином, вполювати його як якусь худобу. І все, а іншого шансу у нас не буде. Так що треба займатися відповідними тренуваннями по стрільбі.